Добрий вечір, Дубище! Добрий вечір всім гостям цього славного селища. Щось вас набагато холодніше, ніж в Турійську. Як виїжджали, там було тепло, сюди приїхали холодно, вже скоро в кожушку, певно, треба буде приїжджати. Але все одно приємно, що незважаючи на такий, вже можна сказати, холод, ви всі прийшли, я вас всіх тут бачу. І мені приємно бачити справжніх українців, людей, які пам'ятають нашу минувщину і яким не байдуже наше спільне майбутнє. Чому сьогодні майже кожен, хто йде в лікарню, платить гроші? Бо інакше немає змоги вижити не лікарям, не пацієнтам. А де ж поділася держава? Є держава. Державні установи сьогодні існують для того, щоб збирати податки та брати хабарі. Зламати таку систему мирним шляхом можна лише за однієї умови. Основним законом, який потрібно зараз прийняти, це механізм відкликання депутата Верховної Ради. Тільки ми бачимо депутатів тільки півроку до виборів. Потім між простими людьми і депутатами виростає величезна стіна, і ми їх знову не бачимо. Вони творять там, що хочуть, вони заробляють мільйони, вони продаються, переходять з однієї фракції в другу. Там іде якийсь незрозумілий бізнес для нас, який ми не можемо контролювати. І повірте мені, що після першого відкликання не буде в нас такого поняття, як тушка взагалі. Багато проблем зникнуть самі по собі. Я виступаю представником від Волинської громади на боротьбу з доморощеними ворогами українського народу. А у Верховній Раді приєднаюсь до новоствореної народом, дійсно демократичної більшості. Вона буде більшістю, бо ми цього доб'ємося. І ми змінимо цю систему, яка сьогодні є страшною для України. Слава Україні!
Знову, знову, знову кілометри за вікном. Їду, їду на машині я. Поле, річка, місто, ліс проїхав і село. Це усе мій край, моя земля. Бачу, чую, славлю всі волинські небеса. Сині її лісів, озер блакить. З Берестечка в Луцький замок я би пішки мандрував, а в колодязь Знову би збагнув.
Довіреною особою кандидата у народні депутати є відомий на Волині своєю активною життєвою позицією людина, яка працювала на багатьох відповідальних державних і самоврядних посадах, Володимир Володимирович Романюк.
Доброго вечора, шановна селищна громада. Нинішня календарна осінь, в яку ми щойно вступили, буде містити в собі одну знакову подію в політичному житті нашої держави. 28 жовтня відбудуться вибори до Верховної Ради України, і за результатом цих виборів ми зможемо спрогнозувати, за яким сценарієм будуть розвиватися події на наступні 5 років. Я горжуся тим, що я маю можливість виступати перед вами і нехай не детально, але хоч приблизно описати для вас індивідуальний портрет цієї людини. Дорогу до омріяної мрії нам часто доводиться долати не лише по дорозі, вистеленій квітами, а й дорогою через тернові хащі. Таку дорогу здолав до самовизнання, до самоутвердження наш кандидат Володимир Красуля. І в побуті, і на службі це дуже скромна, порядна людина. Ця скромність і порядність є настільки показними, що багато жителів Турійського району, де він є депутатом районної ради, хочуть свої нагальні питання вирішувати саме за його безпосередньої участі, зважаючи на його доброту, зважаючи на його порядність, зважаючи на те, що він знає, як вирішити ці питання. Людина, яка знає, як і що потрібно робити, завжди буде при роботі, завжди буде при справах. А людина, яка знає, чому це потрібно робити, завжди приречена на роль лідера. Саме таким лідером громадської організації «Волинські патріоти» і став наш Володимир Красуля.
Він патріот не за назвою організації, яку очолює. Він патріот за покликанням, він патріот за станом душі. Тому, шановна Дубищенська громада, я закликаю вас підтримати цю талановиту людину у день виборів. І давайте своїми голосами уповноважимо його на вирішення всіх проблем нашого великого виборчого округу. Нехай йому вдається все, а він всього досягне. Нехай збудеться ця мрія, і з гордістю ми будемо тоді говорити, що це наш народний, по-справжньому народний депутат. Я вітаю, я бажаю всім вам щастя і здоров'я, радості і благополуччя, успіхів у житті і всіх ваших починаннях, віри вам, надії і любові, і закликаю вас віддати свої голоси за це молоде, красиве, обдароване обличчя, яке неначе з молочної купелі зійшло для того, якби вирішувати проблеми нашого Волинського краю, будучи патріотом за станом душі. Слава Україні!
Волинський край дорогий, мені ти був колискою, Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна, Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна, моя заквітчена земля, до сонця усміхається. Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна, Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна, Волинь моя, Вся моя земля моя сонячна.
А зараз запрошуємо до слова ще одну довірену особу, кандидата у народні депутати України Володимира Красулі, відомого на Волині і за її межами активного громадського і політичного діяча, юриста-правознавця, депутата Турійської районної ради з депутатської групи, яку очолює наш кандидат, Василя Павловича Гута. Запрошую, Василь Павлович.
Доброго вечора, дорогі друзі, доброго вечора, дорогі жителі славного селища Дубище. Нашого сьогоднішнього кандидата я знаю давно, як високопорядну людину. Володимир виріс в багатодітній сільській сім'ї, яка не знала особливого достатку. Тому з раннього дитинства він звик до праці. Він завжди перший, завжди попереду. Він перший в той 90-й рік над сільською радою підняв жовто-блакитний прапор, який купив за братову стипендію, який тут знаходиться, Богданову. Цей прапор зняли, але через рік цей же прапор знову повісили над цією самою сільською радою. Такий є Володимир. Отож, 28 жовтня, коли ми підійдемо до скриньки для голосування, задумаємося, кого обрати, хто захистить наше майбутнє, хто здатний достойно нас представити в найвищому законодавчому органі. Таким і є Володимир Красуля, молодий, високоосвічений, порядний волинський патріот. Проголосуйте за його, і ви не помилитеся. Слава Україні!
Я люблю свою Волинь, цвіт на картоплині, небом тягне шлях чумацький, зірок вишиванку, і моторно б'ється мошка у вікно на ганку. Небом тягне шлях чумацький, зірок вишиванку, і моторно б'ється мошка у вікно на ганку. Я люблю свою Волинь, сонце крізь ранку, смак парного молока вранці на світанку.
Тут, мабуть, багато ще є рожищанців, тому я скористуюся нагодою. Ми продаємо корову. Чорну рябу з білими вім'ям. Коля, хазяїн, вже немає сили більше її кормити, сіна не заготовив, бо грає. І продати не може, бо худа. Яка може бути музиканта корова? Тарифи на комунальні послуги пішли вверх. На продукти харчування. Ціни ростуть. На газ, на все. А зарплати ті самі. Є в нас хоч яка-небудь стабільність.
Очі ти чи не ти, черешеньки рвала, очі ти чи не ти, спідницю порвала. Понад садом я йшов, на тебе дивився, я побачив спідничину, мало не сказився. Понад садом я йшов, на тебе дивився, я побачив спідничину, мало не сказився. За спідничину, за спідничину, я засоромився. Очі ти чи не ти, по гриби ходила, очі ти чи не ти, фартушок зробила. Через ліс я йшов, на тебе дивився, як побачив фартушину, я засоромився.
Дурні, зібрав громаду, створить Канаду.
Хочу всім подякувати за те, що ви сьогодні не злякались холоду, а пробули з нами до самого завершення концерту. Мені сьогодні дуже приємно виступати в цьому селищі, тому що тут проживає моя класна керівничка Жанна Іванівна Матвійчук, яка раніше працювала в нас в Турійську. Вона, коли я закінчив третій клас початкової школи і перейшов в турійську школу, для мене все було таке велике, незнайоме. І тут мене зустріла дуже лагідна, чорнява красуня Жанна Іванівна. І вона для всього нашого класу стала мамою. І я від всього класу їй дякую за те, що вона навчила нас порядності і навчила нас дружити цілим класом. Від цілого класу свого я їй привіз оцей букет і від себе особисто. На жаль, її немає, певно, натрудилась на городі і вже спить. Але якщо хтось є з сусідів, щоб передали цей букет, є? Добре, зараз я вам його принесу.
Ну і волинські патріоти не кажуть вам до побачення, а кажуть вам до зустрічі.
Народ волинський, щедрий український, дух козацтва в нас живе. В грудях серце б'ється, прапор стрімко в'ється, маємо здобути життя нове. Разом об'єднаємось, свого не цураємось, сила в єдності зросте. Слава хай лунає, аж за межі краю, хай в нас доля розцвіте.
Дякуємо! Дякуємо за увагу! До зустрічі!